Найкращі знижки для вчителів 2025, знижки на шкільне приладдя, техніку та багато іншого. Знижки для вчителів у 2025 році, як заощадити та трохи полегшити життя. Викладання – це благородна, але неймовірно складна і часто виснажлива робота. Окрім постійного стресу від необхідності адаптуватися до мінливих вимог, підтримувати інтерес учнів та справлятися з непередбачуваними ситуаціями, вчителі часто стикаються з відчутними фінансовими труднощами. Витратні матеріали, підручники, канцтовари – все це лягає тяжким тягарем на плечі педагогів. На щастя, у 2025 році існує безліч способів заощадити гроші, використовуючи спеціальні знижки та програми, розроблені для підтримки вчителів. У цій статті я, як людина, що має досвід роботи з освітньою системою і спостерігає за тенденціями в сфері знижок, розповім про найвигідніші пропозиції, дам поради щодо їх використання і поділюся своїми спостереженнями. Чому знижки для вчителів – це важливо? Перш ніж заглиблюватися в конкретні пропозиції, важливо зрозуміти, чому знижки для вчителів – це не просто приємний бонус, а необхідний захід підтримки. Зарплати педагогів часто не відповідають рівню відповідальності і складності роботи. Постійна необхідність витрачати власні кошти на навчальні матеріали та приладдя виснажує ресурси і створює додатковий стрес. Знижки та програми лояльності дозволяють вчителям трохи полегшити фінансове навантаження, звільняючи кошти для інших важливих потреб, будь то підвищення кваліфікації, особисті витрати або просто трохи часу на відпочинок. Як отримати доступ до знижок, розбираємося з підтвердженням статусу. Перш ніж бігти за вигідними пропозиціями, необхідно розібратися з механізмом підтвердження статусу вчителя. Більшість знижок вимагають підтвердження права на участь, і цей процес може здатися трохи заплутаним. На щастя, в 2025 році з'явилося кілька зручних інструментів, що спрощують цей процес. ShareID – це, мабуть, найпоширеніший спосіб підтвердження статусу вчителя. ShareID – це платформа, яка перевіряє право на участь у різних програмах знижок, використовуючи інформацію з вашого облікового запису електронної пошти, посвідчення особи та інших документів. IDME – ще один популярний сервіс, який дозволяє підтвердити свій статус вчителя онлайн. IDME використовує безпечні методи ідентифікації, щоб переконатися в справжності ваших документів. Адреса електронної пошти. EDU. Багато програм знижок приймають адресу електронної пошти EDU як підтвердження статусу вчителя. Якщо у вас є така адреса, це може бути найпростішим способом отримати доступ до знижок.
Розбираємо найвигідніші пропозиції від техніки до канцтоварів. Тепер, коли ми розібралися з підтвердженням статусу, можна переходити до найцікавішого огляду найвигідніших пропозицій. Я постараюся охопити різні категорії, щоб кожен учитель зміг знайти щось корисне для себе. 1. Техніка, ноутбуки, планшети та аксесуари. Сучасний учитель не може обійтися без техніки. Ноутбук, планшет, навушники – все це необхідні інструменти для роботи. На щастя, багато виробників техніки пропонують спеціальні знижки для вчителів. Apple Education – знижка до 10% на обладнання Apple – це відмінна можливість придбати MacBook, iPad або iMac за більш вигідною ціною. Восени Apple часто пропонує ще більш привабливі пропозиції. Dell Rewards – програма Dell Rewards дозволяє отримати знижку до 10% на комп'ютери, монітори та аксесуари. HP Education – знижка до 40% на деякі товари HP – це відмінна можливість оновити свій комп'ютер або придбати нові аксесуари. Lenovo Education – знижка не менше 5% на комп'ютери Lenovo – це ще один спосіб заощадити на техніці. Microsoft Education – знижки на пристрої Surface і аксесуари – це відмінна можливість придбати якісну техніку за більш вигідною ціною. Samsung Education – знижки до 30% на ноутбуки, планшети, телефони та інші гаджети Samsung – це ще один спосіб заощадити на техніці. Мій особистий досвід: я особисто використовую MacBook для підготовки уроків та роботи з проектами. Знижка Apple Education дозволила мені заощадити гроші, купуючи новий MacBook Air. 2. Канцтовари та витратні матеріали. Канцелярські товари та витратні матеріали – це постійні витрати для вчителя. На щастя, багато магазинів пропонують спеціальні знижки для педагогів. Michaels – знижка 15% на всі покупки в Michaels – це відмінний спосіб заощадити на канцтоварах, приладдя для творчості та декоративних елементах. Black – програма Educator Discount Program дозволяє отримати найнижчі ціни в Black на канцтовари та приладдя для творчості. Happy Planner – знижка 15% на замовлення Happy Planner – це відмінний спосіб придбати планувальник, який допоможе вам організувати свою роботу. Target Circle – знижка 20% на онлайн-покупку, що відповідає вимогам. При приєднанні до Target Circle це відмінний спосіб заощадити на канцтоварах і приладдях для школи. Моя порада – купуйте канцтовари оптом, щоб заощадити гроші. 3. Одяг та взуття. Вчителям теж потрібно добре виглядати. На щастя, деякі магазини одягу та взуття пропонують спеціальні знижки для педагогів.
Adidas – знижка 30% на онлайн-замовлення і покупки в магазинах Adidas – це відмінний спосіб придбати спортивний одяг і взуття за більш вигідною ціною. Crocs – знижка 15% на всі моделі Crocs – це відмінний спосіб придбати зручну і практичну взуття. Мій погляд, я вважаю, що зручне взуття – це must-have для вчителя. 4. Підписки та послуги. Підписки на журнали, газети, освітні платформи та інші послуги також можуть бути вигідними, якщо скористатися спеціальними знижками для вчителів. Wired – підписка на Wired зі знижкою – це чудовий спосіб бути в курсі останніх новин та технологій. Vooks – знижка 50% на підписку на Vooks – це чудовий спосіб отримати доступ до анімованих навчальних книг. Thrift Books – безкоштовна книга вартістю не більше $7 при покупці 4 і більше книг – це відмінний спосіб поповнити свою бібліотеку. Extra Credit Rewards – знижка 10% на всі покупки при реєстрації в програмі Extra Credit Rewards. Sheet Music Plus – кешбек у вигляді подарункової карти Sheet Music Plus для вчителів музики. Eduroam Educator Discount – знижка до 20% для вчителів на платформі Eduroam. Babbel – знижка для вчителів на підписку на Babbel. Adobe Creative Cloud – знижка $30 на місяць для вчителів на підписку на Adobe Creative Cloud. HomeChef – знижка для вчителів на підписку на HomeChef. Мій коментар: я вважаю, що підписка на освітні платформи – це чудовий спосіб підвищити свою кваліфікацію. Висновок: економія та підтримка вчителів – це важливо. Знижки та програми підтримки для вчителів – це не просто приємний бонус, а необхідний захід, що сприяє підвищенню якості освіти. Використовуйте ці можливості, щоб полегшити своє фінансове навантаження і зосередитися на найголовнішому – на роботі з учнями. Пам'ятайте, що ви робите важливу роботу, і вам потрібна вся можлива підтримка. Не забувайте, регулярно перевіряйте вебсайти магазинів та освітніх платформ, щоб бути в курсі останніх пропозицій. Підписуйтесь на розсилки, щоб не пропустити вигідні акції. І найголовніше, не соромтеся користуватися цими можливостями. Ви заслуговуєте на економію та підтримку.